двадцять шостого травня цього року відбулося урочисте відкриття тридцять першого всеукраїнського фестивалю-конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів».
Так рясно зацвіла калина у світлім степовім краю, і чистота ця лебедина благословила світ, вродив чарівними піснями весняний, щедрий, юний день, і калиновими мостами до нас пісенне свято йде. Це чистий голос України, її душі роса і цвіт, як дух щасливої родини на цілий світ, на много літ.
Засняли? Стали на моє місце.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Нам дає силу мати Земля, наше дитинство, наша сім'я, вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України — це наше святе, ніде не знайти краще землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, мам, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, мам, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Янголи наші з нами завжди, нам дають віру далі йти. Ніколи ніхто не забавить. Кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, ма, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, ма, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, ма, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Цього року у розмаїття співочих барв великої калинової родини будуть вплетені творчі здобутки співаків-аматорів з усіх куточків Кіровоградщини та гостей з Вінницької, Волинської, Дніпропетровської, Миколаївської, Полтавської, Рівненської, Хмельницької, Черкаської, Чернівецької областей та братньої Чехії. Усього двісті п'ятдесят вісім виконавських одиниць. Справжній рекорд кількості учасників нашого фестивалю-конкурсу.
Перегляд та оцінку конкурсних програм здійснюватиме висококваліфіковане журі фестивалю на чолі з постійною головою, народною артисткою України, художнім керівником Академічного театру музики, пісні і танцю «Зоряни» Кіровоградської обласної філармонії Антоніною Червінською. Шановна Антоніна Миколаївна, запрошуємо вас до вітального слова до центрального мікрофону.
Високоповажне товариство, дорогі друзі, дорогі колеги, дорога моя калинова родина. Мені зараз дуже важко говорити, тому що фестиваль уже відкрила знаменита жінка наша, яка жила цим фестивалем, яка придумала, за кожним проєктом стоїть особистість. Без особистостей нічого не буває. І така особистість була Валентина Семенівна. Вона жила цим. Вона навіть коли йшла в інший світ, а мені прийшлося так бути поруч з нею, вона до останнього думала, а як же бути з калиновим співом? І я сьогодні щаслива і рада від того, що ми сьогодні через декілька років, тому що не було цього свята в зв'язку з різними подіями, сьогодні ми зібралися на подвір'ї нашого храму мистецтва для того, щоб провести це знамените свято. Я хочу щиросердно всіх нас привітати з цією калиновою подією. Я хочу подякувати від всіх членів журі, наших конкурсантів, які приймали участь в цьому святі. Без них би не відбулося б це свято. На превеликий жаль, Ірина вже сказала, скільки приймало участі в цьому фестивалі. На сьогоднішній день із подіями, які відбуваються в нашій державі, звичайно, не приїхала Донецька, Луганська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька область. Я надіюся, що ми доживемо скоро до того дня, якого ми всі ждемо разом з вами, І ми знов будемо у цьому вінку калиновому прозвучить гімн всієї нашої України. Збереться вся родина Калинова і буде так, як було до цього, обов'язково. І слава Україні!
Героям слава! Зі словами привітань до присутніх звернулися почесні гості. Керівник апарату обласної військової адміністрації Василь Віталійович Смаглюк, а також перший заступник голови Кіровоградської обласної ради Юрій Анатолійович Семенюк. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року фестиваль «Калиновий спів» проходив етапи становлення, народжувалися його традиції. До вашої уваги колекція фестивальних рушників різних років. Будинку культури Олександрійського району Одарка Коломієць. дев'яносто п'ятий рік спеціальний рушник символ фестивалю конкурсу «Калиновий спів» від Олександрівського району виготовила вишивальниця селища Олександрівки Іванна Ткаченко. У дев'яносто шостому році фестивальний рушник виготовили майстрині Долинського району. дев'яносто сьомий рік почесну місію вручення короваю та вишитого майстриною Марією Боженко фестивального рушника виконувала творча делегація Новоукраїнського району. дев'яносто восьмий рік почесну місію вручення короваю та фестивального рушника виконувала творча делегація Бобринецького району вишивальниця Валентина Степанова. дев'яносто дев'ятий рік вперше на конкурсі започаткована благодійна акція в рамках відзначення року людей похилого віку «Даруєм пісню Калинову». Рушник від Маловиськівського району виготовила майстриня-вишивальниця Раїса Гавриленко. У двохтисячному році фестивальний рушник роботи майстрині Юлії Шарлай вручала творча делегація Новомиргородського району. У дві тисячі першому році на честь десятиріччя учасники вперше прикрашали стрічками кущ калини, посаджений працівниками газети «Народне слово». Фестивальний рушник від Кіровоградського району вишила Валентина Макогонська. У дві тисячі другому році почесну місію вручення короваю та фестивального рушника, який вишила Тетяна Добровольська, виконувала творча делегація Новгородківського району. У дві тисячі третьому році фестивальний рушник від Гайворонського району вишила майстриня Вікторія Бурнос. У дві тисячі четвертому рушник, вишитий майстриною зі Знам'янки Раїсою Айвазовською, представляв фестиваль «Калиновий спів» на сцені Жовтневого палацу в місті Києві.
дві тисячі п'ятий рік. Вдруге почесну місію вручення короваю та фестивального рушника виконувала делегація Новомиргородського району, вишивальниця Юлія Шарлай. У дві тисячі шостому році фестивальний рушник від Олександрійського району створила вишивальниця Тетяна Моздолевська. У дві тисячі сьомому році почесну місію вручення короваю та фестивального рушника виконувала творча делегація Олександрівського району, вишивальниця Таїсія Дмитрашко. У дві тисячі восьмому році фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» набув офіційного статусу «Всеукраїнський». Рушник від Новоархангельського району виготовила майстриня Лідія Басаман. дві тисячі дев'ятий рік фестивального рушника від Онуфріївського району вишила майстриня Марія Стрижак. дві тисячі десятий рік фестивальний рушник від міста Знам'янки вишила Раїса Айвазовська. У дві тисячі одинадцятому році на ювілейному двадцятому фестивалі-конкурсі почесну місію вручення фестивального рушника, виготовленого майстринями-вишивальницями, вдруге виконувала делегація Новоукраїнського району. дві тисячі дванадцятий рік Добровеличківщина презентувала фестивального рушника роботи вишивальниці Надії Осипенко. дві тисячі тринадцятий рік почесну місію пов'язання фестивального рушника виконувала творча делегація Долинського району, майстриня-вишивальниця Оксана Місяйло. дві тисячі чотирнадцятий рік майстриня-вишивальниця Тамара Заболотня створила фестивальний рушник, який презентувала творча делегація Вільшанського району. дві тисячі п'ятнадцятий рік почесну місію пов'язання фестивального рушника на гілку калини виконувала творча делегація Маловиськівського району. Рушник вишила Любов Богодвіт. У дві тисячі шістнадцятому році калиновому співу виповнилося двадцять п'ять років. Фестивальний рушник презентувала творча делегація Кіровоградського району. Його виготовила членкиня Національної спілки художників та майстрів народного мистецтва України Ольга Коломієць. дві тисячі сімнадцятий рік. Петрівщина подарувала калиновому співу рушник, вишитий майстринею Галиною Білець. У дві тисячі вісімнадцятому році почесну місію пов'язання фестивального рушника на гілку калини виконувала творча делегація міста Олександрії, майстриня-вишивальниця Любов Антоненко. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Рушник від міста Світловодська вишила майстриня, сьогодні волонтер Людмила Любарська. У дві тисячі двадцять першому році втретє почесну місію пов'язання фестивального рушника на гілку калини виконувала творча делегація Олександрівської селищної ради. Рушник виготовила майстриня Оксана Коник.
Завершуємо презентацію фестивальних рушників калинового співу з надією на довгу та щасливу дорогу нашого фестивалю.
Намисто про серце українця, палаюче, чисте, всі наші надії і все, про що мрієм, З тобою єдино, моя Україно.
Пісня «Червона калина» звучить на цілий світ різними мовами. Записана в епоху національного відродження в дев'ятнадцятому столітті, оброблена в часи Української революції та співана борцями за свободу у двадцятому, робить нас сильнішими у двадцять першому, тому що є символом боротьби за волю і незалежність України. За традицією, керівництво області, почесні гості, члени журі та представники громадських організацій уквітчали калини, насаджені на честь десятої та п'ятнадцятої річниць фестивалю. Після церемонії уквітчання калини творчі колективи Олександрівщини виїхали до обласного клінічного госпіталю ветеранів війни, аби привітати від калинового співу наших воїнів-захисників.